Усім самий величезний привіт. Сьогодні ми подивимось ціни на соціальні продукти в магазині А Т Б. Також подивимось ціни на яйця, на олію, на цукор, на борошно, овочі і фрукти також подивимось. Дякую за коментарі. І я вам вдячний за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Я вам дуже вдячний. Давайте розпочнемо із холодильників. Тут у нас стегно улар куряче по одинадцять десять за сто грамів. Так, гомілка куряча улар по десять гривень. Ну, ви розумієте, да? Це все за сто грамів. Четвертиня, четвертинка, а задня чоботурочка по вісім нуль вісім. Гомілка в маринаді по десять п'ятдесят чоботурка. І тушка куряча по дев'ять сімдесят за сто грамів. Заокруглюється до копійки до більшого. Від Глобино фарш курячий п'ятсот грамів. Ціна зараз дев'яносто гривень сімдесят копійок. Майже двадцять гривень філе куряче улар по двадцять гривень. Ковбаски Глобино. Мортадельки для гриля сто двадцять дев'ять сімдесят, тут шістсот грамів. Фарш своя лінія, свинояловичиний, сто п'ятдесят вісім гривень, сімсот грамів. Це за піджарку. Говорю фарш, дивлюсь піджарку. Піджарка за сто п'ятдесят вісім, а фарш дев'яносто шість, п'ятсот грамів. Найдешевші котлети курячі від «Розумний вибір», тут п'ятсот грамів, п'ятдесят один шістдесят. Хінкалі від Левада шістсот грамів, шістдесят три гривні. Від «Розумний вибір» пельмені зі свининою та яловичиною вісімсот грамів, вісімдесят п'ять шістдесят, це найдешевші. Хочу звернути вашу увагу, що зараз нема ніяких акцій на масло солодковершкове, тому покажу ціну найдешевшого зараз вам. Найдешевше це своя лінія, сімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, вісімдесят гривень. Риба хек хупці, напівпатраний, ціна за сто грамів шістнадцять вісімдесят. Салака від Норвен сімсот грамів, сімдесят дев'ять гривень. Покажу крабові палички, хоч це не соціальні продукти, але зараз на них знижка п'ятдесят шість п'ятдесят. Хочу сказати, що трішки в ціні впали яйця, це один по шість двадцять дев'ять.
Ковбасний відділ. Також подивимось, що в акції найдешевше. Подивимось. Ось ця зараз яловичина люкс, це першого сорту від своєї лінії, п'ятсот п'ятдесят грамів, сто сім сорок. Своя лінія ковбаса з тигру, тигриня, тут чотириста грамів, сімдесят вісім вісімдесят. Найдешевші, найдешевші сосиски це ранкові, триста тридцять грамів, сорок гривень. Від розумний вибір, апетитний виріб, ціна п'ятсот грамів, сорок чотири гривні. Ще ось такий виріб від розумний вибір, смачний з молоком, також п'ятсот грамів, шістдесят п'ять сімдесят. Куряча першого сорту, ціна за триста грамів п'ятдесят одна гривня. Виріб м'ясний новомиргородський, чотириста двадцять грамів, шістдесят три двадцять. Виріб часниковий, також чотириста двадцять грамів, шістдесят вісім сімдесят. Баварський виріб чотириста двадцять грамів, сімдесят одна гривня. Зі знижкою сорок відсотків салямі фінська, своя лінія, чотириста двадцять грамів, вісімдесят одна гривня. Гурман з сиром від розумний вибір чотириста двадцять грамів, вісімдесят п'ять. Прем'єра, своя лінія, паличка вагою чотириста двадцять грамів, сто двадцять п'ять гривень. Губернська чотириста двадцять грамів, сто вісімнадцять. Сардельки домашні з сиром від розумний вибір, ціна за сто грамів сімнадцять гривень. Давайте ще подивимось по сиру. Ось такі пластинками п'ятдесят дев'ять гривень, сто тридцять п'ять грамів. Від Тульчинка піцерела сто вісімдесят грамів, для власників карти А Т Б сорок гривень. Закуска з бужениною пікнік двісті грамів, тридцять сім гривень, акційна ціна. Що ще тут у нас в акції? Ще є закуска своя лінія грибна, сто вісімдесят грамів, двадцять шість сорок. Продукт сирний, сімдесят п'ять грамів, десять гривень. В акції зараз від Золотий резерв, Дружба та вершковий зі знижкою тридцять відсотків п'ятнадцять п'ятдесят. Наш сирок Янтар сто шістдесят грамів тридцять одна гривня. Кефір від торгової марки Ферма два і п'ять жиру сорок одна гривня. Кефір Галичина нежирний сорок чотири гривні. Зі знижкою бачу, що сметана тільки а, своя лінія. Ось така п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів тридцять сім гривень. Найдешевше молоко це ось таке молоко. Не знаю, що це за фірма, щоденний збір. Тут дев'ятсот мілілітрів тридцять п'ять п'ятдесят. два і п'ять жиру тридцять шість гривень.
А це у нас своя лінія. Ультрапастеризоване по тридцять шість. Зараз непогана знижка на львівські дріжджі сто грамів одинадцять тридцять. І ще можна придбати ось такі. Тут вже вага п'ятсот грамів, спиртові сорок гривень сімдесят копійок. Сметана просто наша, п'ятнадцять відсотків жиру, сто вісімдесят грамів, двадцять шість тридцять. Сир кисломолочний від своя лінія, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят, дев'ять відсотків жиру і п'ять відсотків жиру, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Молокія, сир кисломолочний, двісті грамів, тридцять п'ять гривень і дев'ять відсотків жиру, тридцять дев'ять сорок. Є ще трішки дешевше від компанії День у день. З фірма День у день, ну це власна фірма АТБ. дев'ять відсотків жиру тридцять п'ять тридцять. Потім ще є ось така, п'ять відсотків жиру тридцять три гривні. Усі йдуть по сто вісімдесят грамів. І нежирний тридцять дві гривні. Сиркові батончики «Злагода» у святковому дизайні п'ятдесят дві гривні. А «Злагода», батончики, чи як вони, сирочки, вісімнадцять шістдесят. Кефір яготинський два і п'ять жиру, пакування а, чотириста грамів, двадцять п'ять сорок. Кефір «Молокія» сорок три гривні. Зі знижкою йогурт від своєї лінії полуниця банан двадцять гривень тридцять копійок. Своя лінія йогурт питний з лаки чотириста грамів двадцять гривень тридцять копійок. Вафлі п'ятнадцять гривень за сто грамів, своя лінія Артек. Печиво по одинадцять гривень від Розумний вибір. Печиво від Розумний вибір вівсяне триста грамів тридцять чотири гривні. А зі знижкою зараз вівсяне зернове триста грамів тридцять одна гривня. Кукурудзяне по тридцять три п'ятдесят. Печиво варене згущене з начинкою триста п'ятдесят грамів п'ятдесят три сімдесят. А печиво чик-чик триста грамів п'ятдесят шість п'ятдесят. Деліція Прованс двісті дев'яносто грамів тридцять гривень тридцять копійок. Печиво до чаю своя лінія двадцять гривень. Хочу нагадати ціну, дуже хороша ціна на Рошен батончики по дванадцять вісімдесят. Вафельки день у день п'ятдесят грамів вісім гривень. тридцять п'ять гривень зефір своя лінія. тридцять чотири гривні вафлі від Артек, від Розумний вибір Артек Клас сто дев'яносто грамів.
Так, від Б К К човник ванільні сушки. Ціна двадцять сім гривень майже за триста грамів. Білосніжка сушки двадцять шість гривень двісті п'ятдесят грамів. Сушки п'ятачок, пакування двісті п'ятдесят грамів двадцять дев'ять. День у день вафельні коржі для тортика двадцять вісім вісімдесят. І ще є звичайні білі двадцять сім гривень. Пластівці дрібнозернові п'ятсот грамів від Делюкс тридцять сім гривень тридцять копійок. Пластівці вівсяні п'ятсот грамів своя лінія двадцять сім гривень. вісім злаків від Геркулес чотириста сімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Я купував оці пластівці дуже-дуже давно, надзвичайно смачні, шістдесят п'ять гривень, чотири злаки шістсот грамів. Вермішель від Ярка кілограм тридцять сім гривень. Зі знижкою ріжки тридцять дев'ять тридцять. Так, а пружинки від Розумний вибір та мушля залишаються в цій ціні, як і були. Тут також кілограм по тридцять одні гривні двадцять копійок. В акції зараз ля паста чотириста двадцять грамів, спіральки тридцять вісім шістдесят. Також в акції вермішель тридцять три двадцять чотириста двадцять грамів. Своя лінія спагетті чотириста грамів двадцять сім гривень. Спагетті від Делюкс, пакування п'ятсот грамів сорок два шістдесят. Гребенці Делюкс п'ятсот грамів сорок два шістдесят. І пір'я так само в такій ціні. Цукор по тридцять три гривні. Це друга категорія. Борошно від Розумний вибір сорок дві гривні два кілограми. Хуторок сорок три шістдесят кіло вісімсот. Амбар борошно тридцять сім гривень два кілограми. І Хмельницьк млин сорок одна гривня. Олія найдешевша в магазині АТБ це від Розумний вибір вісімсот п'ятдесят грамів по п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. І в акції зараз можна придбати олію Олейна, також вісімсот п'ятдесят грамів зі знижкою шістдесят три п'ятдесят. Олія Щедрий дар шістдесят сім дев'яносто. І бачу, розкуповують оцю вітамінізовану від Щедрий дар, але тут трішки менший об'єм, сімсот двадцять мілілітрів, п'ятдесят вісім дев'яносто.
Рис залишається від розумний вибір, пропарений в цій ціні, що був, по п'ятдесят гривень. Ще не піднялась ціна. Гречка вже по тридцять дві гривні. А, оцей проділ, гречана крупа проділ тридцять гривень. Це у нас йде а, пшенична полтавська кілограм двадцять три гривні. Горохова двадцять сім п'ятдесят. Перлова сімнадцять гривень. сімнадцять п'ятдесят ячна. Крупа манна двадцять три сімдесят. Бачите, все одно те, що дешевше, будуть люди розкуповувати, незважаючи на те, що це є Польща. Мінутка, тут сто пакетів по п'ятдесят дві гривні майже. А від розумний вибір з ароматом бергамоту тут сорок пакетів, двадцять дев'ять гривень. Розумний вибір кава сто десять грамів, дев'яносто три. І можна придбати ось таку, ну тут більше вага, двісті двадцять грамів, сто сорок шість гривень. В акції чорна карта Gold шістдесят грамів, сімдесят п'ять шістдесят. Власники карти АТБ можуть придбати Форт сімдесят п'ять грамів за тридцять п'ять гривень і вагою двісті двадцять п'ять грамів дев'яносто чотири. Так, давайте подивимось овочі, фрукти з вами на ціни. А, ще в консерви я забув показати. Яловичина у власному соку і а, свинина. Розкуповують. У нас був огляд а, на ці... Робили дегустацію ми з вами, да, оцих консервів від своєї лінії. Незважаючи на те, що дуже багато негативних коментарів, розкуповують дуже активно. По дев'яносто дві гривні майже своя лінія яловичина і вісімдесят один п'ятдесят свинина. Майонез, пам'ятаєте, столовий від Оліс п'ятсот шістдесят грамів, хороша знижка сорок дев'ять п'ятдесят і Оліс чудовий сорок два сімдесят. Є від Щедро майонезний соус салатний сто дев'яносто грамів сімнадцять сорок. Ось такий майонез від Розумний вибір триста вісімдесят грамів тридцять п'ять п'ятдесят. І також Гуляйполе майонез традиційний триста грамів, а знижка тридцять п'ять відсотків, хороша знижка двадцять дев'ять гривень. Картопля двадцять шість гривень, заокруглюю, ще раз говорю, заокруглюю ті копійки до більшого. Морква мита по тридцять три і морква не мита по двадцять п'ять шістдесят. Буряк по вісімнадцять гривень і цибуля майже п'ятнадцять гривень за кілограм. Ціна на капусту тридцять три гривні. Сьогодні вже клементини по шістдесят сім гривень, але все перебране.
Банани по п'ятдесят чотири гривні зі знижкою. Лимони по шістдесят дев'ять гривень. І лимони Майер по шістдесят. Апельсини шістдесят гривень. Авокадо по десять вісімдесят. Манго одинадцять п'ятдесят. Ціни на яблуки залишаються в тій самій ціні від тридцяти гривень. Перець п'ятнадцять п'ятдесят солодкий, червоний. І вер-, е, жовтий перець по шістнадцять п'ятдесят. Томати дев'яносто п'ять, корінь імбиря двадцять одна гривня. Огірочки по сто гривень майже. десять сімдесят тепличні, редька двадцять три. Так, і що ще я не показав? Помело розібрали по вісімдесят шість, гранати по дев'яносто дев'ять, хурма персимона одинадцять як була, хурма піраміда по десять п'ятдесят. Грейпфрути по сімдесят гривень. І я буду закінчувати відео і бажати вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде добре. Усім пока-пока.